Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Напевно, вже буду казати, що на нашому, бо того, що Михайлик мій обіжається, що я <laughs> і про нього не згадую. Тому на нашому. І тут уже зібрані всі відео і по моїй консервації, і про наших курей, свиней, про Михайликовий трактор, Михайликовий, бо то не мій трактор, то Михайликовий. <laughs> Усьо там вже зібрано, все по плейлистах. Так що, хто має бажання, нехай заходить і дивиться. Щось для себе все рівно знайде, так будемо казати. Як ви бачите, я сьогодні вдома. Сьогодні вівторок, і в мене по розпорядку сьогодні дуже багато роботи. Одну роботу я вже в TikTok виставила. Одна робота вже робиться в духовці, <laughs> звичайно, але робиться сама, самостійно. А друга робота чекає на мої руки. Напевно, зараз вам буду показувати, що буду робити і як роблю це я. Ну, це мій спосіб. Часом він не виходить, часом він не получається так, як я хочу. Але я працюю над цим. І я надіюся, що все у мене вийде. І я не буду переробляти. <laughs> Хоча це все залежить, про що я зараз хочу розказати. У мене викисають огірки. В Тіктоці натрапила тільки що на відео, що помідори не вродили, але ми все рівно українська жінка, українська душа і все рівно мусить щось закрутити. Друзі, як ви вже знаєте, я пильную роботи. Я ходжу на роботу. Ходила кожен день, тепер цей місяць ходжу через 2 дні. Але все рівно на городі у нас тільки картопля, тільки кукурудза. Був ще, правда, трошки часнику і трохи цибулі. Щоб так багато садити, ми нічого не насаджували, бо Михайлик мій каже, я сам не вправлюся, а ти кожен день на роботу. Ну, склалося зовсім по-іншому, що було б непогано, якби було щось на городі і своє, але вже маємо те, що маємо. То що хочу сказати? Огірок нам, ну, не задурно прийшов, бо то від Михайликового племінника, звичайно, що не задурно. Бо якби Ціна питання допомога, так будемо казати. Ну, але не суть справи. Суть справи, що я вже закрутила перець з помідорою, я вже вам показувала, по-моєму. Боже, я вже не пам'ятаю, чи я показувала, бо вже Михайлик і слоїки виніс. Так, показувала, де в мене пішло 5 літрів маринаду. А зараз вам буду показувати огірочки. І покажу ще вам капусту, котру я закручувала на голубці листки, і як вона себе почуває. Каже мій Михайлик, що дивився до неї, то вона, напевно, ще все ж таки кисне. Ще все ж таки кисне. Певно, що ще добре не викисла. Але зараз я подивлюся і все ж таки вам покажу. Так що спостерігайте. Так, приніс мені Михайлик тут ще слоїки літрові, 1,5 літрові, ще на капусту, бо тут ще у мене у відрі ще киснуть головки капусти. Але Михайлик мій каже, цю, що я зробила 2 дні тому капусту, закрутила, Михайлик мій каже, що кисне. Та кисне, друзі. Дивіться, як ще бульки остають, бачите? Бачите, ще кисне. Хоч я її залила окропом, вона все рівно ще кисне. Так що, яка справа? Справа буде наступна. Бачите? Ще й заосужилася, ще й не дуже добре щось тут. Ну нічого, зараз я подивлюся. Зараз я подивлюся і це все, напевно, перероблю. Бо якби, можливо, ще кину сюди гірчичного порошку, щоб воно мені не кисло. Бо, чесно сказати, я вже замучилася. Капуста кисне, кисне і хочу. Бо вона коли не викисне, то кришки потім піддує і кришки можуть вистрілити. Так що треба щось подивитися робити зараз. Працюємо. Я, друзі, того року як робила на огірки. Я ось так і робила. Ось так. Гірчичного порошку зверху. Так, щось витече, щось залишить. Треба, друзі, насипала я гірчиці. Треба, щоб трошки та гірчиця пройшла униз хоча б. Щоб було ось таке, але я це все роблю руками без рукавиці. Я вже думаю, що мої підписники це вже знають. Я повторяюся в кожному відео, в кожному відео. Так, щоб гірчиця трошки пройшла, буде вода, звичайно, буде. Така мутна вода буде, але то нічого страшного, що буде мутна. Я зараз ще насипаю, нехай розробляється.
Так, нехай розробляється ця гірчичка. Ну, люди сиплять, я не знаю. Але що не знаю? Та знаю, що не знаю, бо того року я огірки робила, то все було нормально. І зараз ще ті огірки стоять, нічого їм нема. Ну, люди собі вже, як то кажуть, випробували. Добре, тепер беруся до огірка. Так, друзі, ось такі мої огірочки. Ось так уже викисли. Ось так виглядають. Знаєте, що я тепер роблю? Я тепер перекидаю їх у цей тазик. Ось такий зелений я не беру. Чогось не викис. Він вже і м'який став, але щось не викис. Коротше, але я, як їх? Зараз я їх перекидаю сюди, у цей тазик. Але зараз двома руками, бо одною рукою це не діло. Коротше, друзі, отак. Вони мають бути ось такі жовті. Смакота. Зараз кладу телефон, двома руками це все перекидаю і тоді покажу далі. Так, друзі, витягнула я ось того маринаду, де вони прокисали, сюди в тазик, чиста, і залила чистою водою. Щоб ви не думали, що вода з відра чистенька. І сюди ще доливаю. Але що хочу сказати, що тут сорти, тут, напевно, два сорти. Скоріше за все, може навіть і більше. Бо дивіться, ось такі пожовклі, вони вже готові. А ось дивіться, зелені-зелені і м'які. І м'які, дивіться, які. Бачите? Він якби прокис, але і зелений залишився. Йому він якби всередині, бачите, який. В принципі, непоганий. Але це якийсь сорт, що не підходить до квашення, бо солі натягнув, що капець повний. А ось ці такі жовті, котрі жовті. Дуже люблю хрумати огірочок. Ось такий жовтий. Це якийсь інакший сорт, не знаю. Ще я вам скажу, друзі, що від сорту залежить, як солі натягає. Бо ті зелені так натягнули, що дай Боже здоров'я. Смакота.
Так що працюємо. Зараз я їх помию, з цієї води теж виберу і ще раз залию чистою водою. Потім покажу. Так, друзі, зготувала я декілька слойків і сипала я того року зверху гірчиці. Цього року буду сипати, буду пробувати отако десь по пів, я знаю, по пів чайної ложки на літровий слоїк на низ. Бо то, що зверху, треба потім їх толочити, щоб вони отак. Більше нічого не буду давати. І огірки у мене помиті. Зараз буду накладати в слоїки, а далі покажу. Так, поскладала я в слоїки. На дні гірчичка, але ще хочу все ж таки нічого не сипала, два слоїки, все ж таки попробую. Бо роки я робила без гірчиці і було все добре. А тепер якісь сорти не такі, я не знаю. Сорти треба собі обирати, але хто тобі скаже, який сорт? Та й не знати. Люди ж садять на продаж, люди ж не садять особо на закрутки, то якось так. Буду пробувати два слойки без гірчиці, а решту вийшло у мене 3, 6, 8, 10 слойків літрових. В літрові я ніколи це не робила, завжди півторачку або трьохлітрові, але ми з Михайликом не з'їдаємо. Тому якось так. Зараз зготую далі процес і тоді вам покажу, що роблю. Коротше, Михайлик мій тарабанить, тарабанить, хоче мені щось розказати, а я хочу вам щось розказати. Понакладала огірки, показувала вже. Цих два слоїки, що без гірчиці. Все ж таки буду пробувати, як то кажуть, я люблю казати, в кума розума. Заливаю окропом. Огірки вже викислі. Заливаю окропом. І це все не зливаю, ці окропи, нічого. Тільки накриваю кришкою поки що. Отак повні слойки. О, супер! Одного чайника на 4 слоїки мені стало. Зараз ще один поставлю. Тільки накриваю кришкою, щоб нічого туди не впало. І все, і нехай воно трошки обстигає, і закручую, і все.
Були такі випадки, що огірки піддувалися. Тому буду знімати пробу, як буде краще, з гірчицею чи без, бо не знаю. Все, ставлю окропу, зараз нехай закипить і буду решту заливати. І ага, ще хотіла ці зелені, що я вам казала, що м'які набрали багато соли, хотіла викинути їх взагалі. Ні, прийшов мій Михайлик і каже, шкода викидати, жінко, най буде, може, хоч буде на розсольник. Закладай в слоїки. І я заклала два слоїчки, назначила, як бачите, собі ниточкою, але все рівно ж даю до цієї гірчиці. Так що, о, він вже щось там товче одним зубом. Отако я складала. Так, все, ці зелені так само. Буду, хоч вони м'які, нічого. Дарованому коневі в зуби не дивлюся, так? <laughs> Смачно?
Ага.
Добре, каже, що йому смачно. Трохи засолені ці зелені, але нічого. Окріп усе витягне, сіль решту. А ці нормальні вдалися. Хтось мені казав, що буде пересолене, що огірок тягне сіль. Нічого подібного. Якщо він буде трошки засоленіший, то практика показує, що цей окріп, нічого до нього вже не даю, тільки чистий окріп, витягує сіль на себе. Так що огірок виходить нормальний. Ну, не знаю, просто я ж кажу, що тепер не знати, які сорти, і не знаєш, що ти в той слоїк закладаєш. Так що таке. Якщо, не дай Боже, щось, то будемо відказувати тільки на сорт, більше ні на кого. Ну і самого на себе, що якщо нічого не вийде. Ну, якось так.